Ця кав'ярня – перший досвід ведення власного бізнесу для Олени Шубинець. До початку повномасштабного вторгнення вона працювала на заводі з виробництва продуктів харчування та жила у Каховці.
Ми мріяли про свій власний, ну, бізнес ще коли жили в Каховці, е, ще до війни. Ну, там якось, ну, не склалося, тому що там інша робота була. І війна настала, і ми виїхали спочатку в Вінницю, там теж, ну, не склалося. Ось повернулися ближче до Каховки, ну, вона ще в окупації. Ну, надіємося, що скоро буде перемога, що скоро освободять нашу Каховочку, вернемося. І, може, іще й там відкриємо щось своє.
До відкриття готувались три місяці. За барною стійкою працює Олена, їй допомагає бізнес-партнер.
Ми відкрилися місяць тому, щоб відновити Херсонщину і допомогти коштами е, налогу.
Відвідувачам також пропонують долучитись до збору на потреби Збройних сил України. У закладі стоїть скриня, зроблена другом військовим, каже Олена.
Зробив скринічку, привіз нам. Тобто, ну, кошти збираються, люди приходять, кидають скриньку. Коли скринька вже буде майже повна, приїде їхнє начальство. Вони самі там все заберуть, відкриють.
Херсонці появі нових закладів у місті радіють.
Проходишь мимо, замерз, ну, особенно в зимний период. Уже, допустим, зашел сейчас в магазин, у них молоко там кончилось, кофе с молоком я пил. Вот, здесь есть, я зашел, ну, как бы все попутно, все рядом.
Я первый раз, но прохожу каждый день мимо нее. Город живет.
Олена говорить, на досягнутому не зупинятиметься. Хоче започаткувати мережу кав'ярень не лише у Херсоні, а й сусідньому Миколаєві. Загалом, за даними Головного управління Державної податкової служби у Херсонській області, з початку дві тисячі двадцять третього року на Херсонщині зареєстрували понад дві тисячі п'ятсот сорок дев'ять нових суб'єктів господарювання. Переважна більшість із них, дві тисячі триста дев'яносто дев'ять, отримали статус фізичної особи-підприємця, решта сто п'ятдесят – юридичні особи. Катерина Гончаренко, Альона Мовчан, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.